Всім добрий день, друзі, товариші. Я зараз їду до свого одного товариша, звати його Назар. Е, я у нього купляв ракушняк. І ми щось так зговорилися туди-сюди. Він каже: Коль, можеш допомогти? Кажу, я допомагаю тільки тоді, якщо я можу. Якщо я не можу, то значить це не в моїх силах. Кажу, в залежності від того, що ти від мене хочеш. Він каже: Коль, та в мене є маслопрес, ну, олійниця. І каже, мені її мало. Мені її мало, він хоче брати якусь промислову здорову. Каже, поможи продати. Та кажу, раді Бога, як? Ну, помогти продати я не знаю, чи поможу. Але, можливо, кажу, є в мене на каналі люди, які хочуть собі придбати щось таке, знаєте, олійницю домашню. Е- це така потужненька, хороша. Я не знаю производительності, але до десяти літрів за годину олії вона повинна давати. По-моєму, він казав мені по ціні тридцять тисяч гривень. Це з мотор, редуктор, робоча частина, ну повністю готовий агрегат. І щось якось так оце ми зговорилися, созвонилися, кажу, Назар, не забув за тебе, просто часу не було. Давай, я кажу, зараз приїду, зніму і покажу своїм підписникам, що є такий агрегатик. Я, звісно, не знаю, нужний, ненужний. Е, відео зразу кажу про що, відео про олійницю, як кажуть, а вдруг комусь та й потрібно. Так, підождіть, бо їхати і, і рулювати, і переключати неудобно. <coughs> І виходить такий метод, думаю, ну а вдруг? Вдруг от хтось хоче зайнятися якимсь бізнесом, да, є у вас е, доступ там до е, соняху. І попробуєте це все діло вдома зробити. Е, є маслопрес маленький, який я показував, типа маслятко від Техномашстроя. Ну він слабенький, він такого, знаєте, домашнього використання. Для дому його хватить з головою. Але якщо зайнятися бізнесом по поводу олії, то його малувато. Тобто він небагато там дав, в нього е, шість літрів за годину закладено, але він не видає того. Там трошки менше, тому що на двісті двадцять вольт він трошечки слабший. І все залежить ще від лінії напруги е, вашої оселі, того що теж це дуже багато що вирішує. Так. Та переходьте дорогу, дівчинко. Я ж не злий дядько. Хоп, все. Е, в навушниках хорошо. Оділи навушники, оці діти, або в телефонах оце. Лучше б вони на баяні вчилися грати. Ото було б діло. А, ось диви, йде ось дівчинка, бачиш, з гітарою. Оце молодець. Гітаристів мало щас. Да.
Ну, один, один зараз їде тут в машині. Блін, гітару не брав в руки вже не знаю скільки. Так, ладно, все. Давайте, поїхали до Назара. Якраз я зараз до нього наберу, де він там є, хай підскочить, а може він уже і вдома. І я вам зараз детально покажу, розкажу, питання якісь позадаю, знімемо, який двигун, яка е, олійниця, яка робоча частина, плюси, мінуси, можливо, там ще щось. Ну, тобто він розкаже все, я думаю, що вам треба буде. Так, ну що, все. Полетіли? Полетіли. І так, ось агрегатик. Уже у тебе оце повністю з усім, да, воно якби раз.
Та ну ні, тут получается ще що це ось, понял?
Ну, ти, ти продаєш стани на усі діла. О- Оце повністю отак е, за цей, да? Так, мотор що тут, чотири кіловати стоїть? три, да? Господі, де воно? А ні, чотири кіловати на три тисячі оборотів. Да, е, чотири кіловати, три тисячі оборотів, шківочки, ремні. Ну, тут можна трошки виставити, то фігня. Так, і е, редуктор стоїть. Оце, звісно, редуктор дебелий. Він неубиваємий. Тут у нас що, один до... До скількох тут в нього, Назар? Хер його зна.
Коль, я не знаю.
Яка в нього обертовість?
Ну тут це все даже там написано.
Блін, немає. Ні, на шильнику должно було написано, але немає. Скількись там до скількись там. Так, триста п'ятнадцять, не знаю. Один. Ну, коротше, не, немає обертовості, але працюючий повністю агрегат. Шнек гарно витертий. Хоп, отут отак знімається. Тобто вироботка. Вироботка мінімальна. Та на її там практично і немає. Ну, такий от шнек стоїть. І сюди у нас іде робоча фільєра. Це макуха. Назара, макуха ліпістками ж тут, та да, товче? Ага, він десь відійшов. Ну, така от макуха. Хоп. І отакий от агрегатик. Повністю все робоче. Ну, якщо когось заінтересує. Зараз він десь підійде, Назар, і подивимося производительність. Ось фільєра. Це, виходить, я так розумію, фільєра сюди закручується. Хоп. І, ну, і сюди виходить макуха. Подача макухи. Отак от. Ну, я думаю, що кого заінтересує просто-напросто, е, то хтось може приїде, подивиться, його можна запустити, подивитися в роботі, як він працює і так далі. Олія. Олія ось виходить отака. Ну, красота. Ось бачите, і просто-напросто Назар каже, я хочу собі мощнішу, більшу. І якраз буде тут продуктивно все у нього стояти. Ну, а олія ось виходить, гля. Супер, диви. Для бізнеса, для домашнього якогось гаражного, якщо ви сидите вдома або просто не знаєте, чим зайнятися, ось вам готовий робочий бізнес. Стоять у Назара отакі ось бочечки, тобто ось одна, друга, третя, четверта, сюди зливається олія.
Методом отаких мішків фуза відстоюється. Все, то есть все раз, два і готово. Я так само роблю. І виходить, йде додатковий ще віджимчик, ну, завдяки отаким от мішкам. Немає якихось мега, мега крутезних е, цих <clears throat> ну, фільтрів, поняли? Оце отак усе фільтрується, і я так вдома теж роблю на своєму маслопресику. Все. От така от виходить тут штукень. Муфта стоїть. Ну, цей редуктор, я вам кажу, що дуже крутий. Так, е, мотор стоїть, виходить, на чотири кіловати, зараз підключений на триста вісімдесят. Ну, ось стоять два конденсатори, це пусковий і робочий. Ось вони, раз, два, підключаються, і можна запустити його на двісті двадцять вольт. Ну, просадки не буде, так як цей редуктор, опять же ж кажу, блін, я такий редуктор шукав, не, не, не цей, поняв? Це невбиваємий редуктор, він на цих, на шестеренках, у мене черв'ячний стоїть, і черв'як е, здихає зразу. Тобто він там буквально, ну, дві тони соняшника, якщо відробить, то спасіба йому. Поняв? І він в основному для домашнього. А тут для промислового
Я не знаю, п'ять тонн ми десь передавили.
п'ять тонн передавили, да? Ну, я бачу по шнекові, що він навіть вироботків на шнекові.
Є і бочки так само.
А, ти хочеш і бачки ці продавати?
Да, і якщо, ну, потрібні вони комусь, то
О, то есть це в продажу ти, ти собі більше хочеш, да, просто мощніше щось, бо на триста літрів, да, бочка одна, друга і третя.
триста літрів. Ну, третя. Та ні.
А, а та, та вже більша.
Вона шістсот, та ні.
Ну, та понятно. Ну, бачите, то есть, в принципі, можна вже готовий бізнес купити, якщо є е, бажання, можна це все діло взяти. По чому бочки?
дві п'ятсот.
дві п'ятсот за бочку.
Да.
Ага, теж вже з-під олії, вже з кранами.
Да.
Е, так, з бочками розібралися. Що за агрегат? Е, тридцять ти казав, по-моєму, да?
Да.
Ну, тридцять тисяч. Я думаю, що це, це суперова ціна. Це дуже суперова ціна. І це вже, я ж кажу, робочий агрегат. Ну, візьмете щотку по металу, там почистите. І якщо що, кому заінтересує, можна ж да, приїхати, запустити його, подивитися, всі діла.
Да, конечно, без питань.
Ну, тут дуже хорошо, що можна запускати його і на триста вісімдесят, і на двісті двадцять. Що, в принципі, на двісті двадцять він робитиме теж не хуже. Е, чуєш, що по продуктивності? Скільки літрів у час він видає?
М,
Приблизно. Літрів шість, вісім, десять.
Це більше десять десь, да. десять дванадцять, десять дванадцять, да.
десять літрів десь, да? десять-дванадцять літрів за годину видає. Ну, це е, грязного, плюс фільтрація. Ну, то есть, якщо з дванадцяти ви там, по, з дванадцяти літрів грязного ви отримуєте там чист-, чистяка десять літрів. Скажи мені, оце по шківах, що це ви? Це ви щось збільшували, зменшували?
Да, це ж виходить, воно швидше, менше, да, йде.
Пережим? Двойний пережим робили, да? Чи ні?
Нічого не двійний. Один пережим іде, тільки просто е, чим ме- менше, воно швидше круте, поняв?
Угу. Ну, та це понятно.
Якщо на цьому, воно лучше теж круте. Ну, ми на цьому завжди пробували. Це ми на цьому тільки ось, ну там, я не знаю.
Попробували просто розцей, да?
Да. Ми завжди на великому все робили.
Ну, тут станина ось раз, відсунув, підсунув, то есть, е, регулюється.
Да. Все удобно.
Ну, це, да, це можна, хто, кому надо, воно кого заінтересує, тут дорегулювання є, можна буде. І е, це все діло совається, підставляється сюди. Е, не буксує ремішки, хватає взагалі з головою, да?
Ні.
Ну, це, в общем.
Якщо все нагріто, все працює, то да.
Угу. Ну, в общем, отакий агрегат. Дебелий. І якби в мене не було свого, то я би його би просто забрав би додому, да і все. І спокійно можна чи на базу поставити. Ну, одне з другим уже совміщати. Лучше комбікормом займатися. А якщо комусь треба буде по цьому, то. Це у тебе, ну, він саморобний, виходить, чи.
Е, Я думаю, так. М, Хтось його робив.
Да, да. Тобто у тебе іменно, ну, я думаю, що шнек купляли, а іменно оцю вже.
Так, та і редуктор все просто зібрали до кучі його.
м, Да, да, да. Того, що це муфта, дивлюсь, ну, нержавейка. Нержавейка. Ну, отак якось. Ну, сюди можна зробити більший бункер засипний і в- в- валить той соняшник. Ну і е, безперервної роботи може і сутки, да, сандалити.
Да, ну, сутки ми робили.
Мотор не грівся, ніде нічого.
Ні, сутки ми і працювали ним.
Тобто, ну, там, в принципі, сутками так хлопці, бачите, і працювали.
Так удобніше.
Да. Ну, в общем, все. Кого заінтересує, номер Назара я закріплю під оцим відео. Якщо треба, подивитеся, по, покрутите, повертите, що, як то кажуть, можна приїхати, якщо ви не здалеку, то можна приїхати подивитися. Ні, то вже непосредственно можна буде з Назаром е, у Вайбері, е, як то кажуть, там списатися по номеру телефона. Він може на відео вам зняти запуск, показати, розказати, об'яснити. Ну і потім уже ви будете знати, чи хочеться вам їхати там здалеку, якщо ви, да, чи не хочеться. В основному це Полтавська область, місто Решетилівка, там, де я проживаю. Ну, якщо ви десь іздалеку, але заінтересував вас такий агрегатик, то є нова почта, можна його розкомплектувати. Ні, то Delivery Полтава.
Без станини ж можна.
Да, можна без станини, то есть, ну, там уже дом- домовитися можна. Так, і оце, скажи мені, оце фільєра, вона сюди просто закручується, да?
Да.
І від теля просто макуха йде. Ну і все.
Макуха йде.
Ну, макуха крута, я, я ж тоді брав у тебе скільки раз, то.
Ну, вона ще шаліна, да.
Да, дебела. Так що, в общем, якось отак. Все. Ну все, друзі, всім миру, здоров'я, добра. Хай все буде добре. Якщо надо, ось Назар, такий хлопчина. Е, пишіть, дзвоніть. Якщо щось вдруг не цей, то до мене пишіть чи дзвоніть, будемо зводити. Да і все. Кого заінтересувало, запрошуємо, дзвоніть, купляйте і працюйте, заробляйте гроші. Все, всім пока.